Чорний, на жаль, дуже погано передає по кольору передачі, але що я вам хочу сказати, цей капор вперше за багато років я не посушила в сушильній машині, тому що проблеми зі світлом. І я просто його сушила на підлозі, а потім на батареї. І ще я вам хочу сказати, він пухнастенький, він ще буде більш пухнастий. Зараз я пройшлася по ньому, зняла лишній пух ось відпарювачем зі щіточкою. Все пропарила його гарненько. Потім наступним етапом, ось такою щіткою від моєї кішки я зараз його почешу, лишній пух зніму, щоб клієнту не падав на речі. І потім вже феном холодним повітрям я просто продую його, щоб всі ворсинки пуху добре розкрилися. Вже в наступному відео покажу кінцевий результат після фену. Ось, одразу показую, скільки лишнього я вичесала щіточкою від моєї кішки. Це все відправляється в смітник. Ще багато було після прання в пральній машинці. А так виглядає сам пухнастик. Подивіться, яке розкриття. Ну і що я не використовувала цього разу сушильну машину. Результат такий самий, як і з сушильною машиною, що з нею, що без. Тому я тепер буду знати. Головне, щоб пряжа гарно віддала свою от пропиточку, щоб все з неї вимилось і гарненько розкрилося. Я прала при 60 градусах в пральній машинці на довгому циклі прання. Я розумію, що не кожен з вас ризикне прати при такій температурі, у кожного різна пральна машинка. Але якщо хочете, спробуйте на якомусь зразочку. Зв'яжіть собі якийсь клаптик і спробуйте.